21 година. Інформаційний підсумок дня на першому. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Жодних роликів по телебаченню, роздавання газет чи виступів перед виборцями. В Україні день тиші. Заборонена будь-яка передвиборна агітація. Комунальники мають зняти раніше розклеєні агітки. Наталка Калінка перевіряла, як дотримуються норми закону.
Це 96-й виборчий округ у Вишгороді, за 8 кілометрів від столиці. За день до виборів на стовпах плакати кандидатів. Такі агітки залишилися і на будинках та дошках оголошень. А це одна з дільниць цього округу. Кабінки, столи з переліком вулиць. Голова комісії каже, до виборів усе готове.
Кабіна повністю готова до своєї роботи. Ручка є, все є. Кабіни міцні, витримують натовп.
А на цій дільниці останні приготування. Готують виїзні скриньки та облаштовують стіл для голосування переселенців.
З Донецька, з Луганська, з Криму є представники. Таких десь, здається, 30 чоловік. Для них буде четвертий стіл за посвідченням. Вони будуть отримувати тільки один бюлетень для голосування.
На цій дільниці бюлетені для голосування отримали напередодні ввечері. Наталія Коваленко каже, печатки ставили цілу ніч. Намучилися з бюлетенями кандидатів-мажоритарників. Їх тут 50.
Ну, дуже було важко їх пропечатувати, бо дуже великі були за розміром в лапках простині ці. А так, все добре. Всім нагадуємо, що завтра переводять годинники на час пізніше, щоб ніхто не вибивав двері дільниць.
У Вишгородському районі завтра свій вибір мають зробити понад 62 тисячі виборців. Наталка Калінка, Олександр Прозоров, Перший національний.
Сервер системи «Вибори» працює і роботи не переривав. Про це заявили в Центральній виборчій комісії. Зранку хакери групи «Кіберберкут» повідомили, що зламали сайт Центрвиборчкому і заблокували систему підрахунку голосів. СБУ, Держспецзв'язок і ЦВК відповіли, перевірили центральний сервер і регіональні системи. Висновок – усі вони надійно захищені.
Ці атаки легко відбиваються працівниками управління інформаційного забезпечення секретаріату Центральної виборчої комісії, які працюють у взаємодії з співробітниками Державної служби спеціального захисту інформації, а також Служби безпеки України. Єдина інформаційна аналітична система «Вибори», яку використовує Центральна виборча комісія для інформаційного забезпечення виборчих процесів у нашій державі, на цей момент продовжує функціонувати в абсолютно штатному режимі. Інформаційній безпеці виборів ніщо не загрожує.
На Кіровоградщині громадські активісти допомагатимуть міліції напередодні та в день виборів. Про це повідомив координатор місцевої самооборони Майдану Микола Джоган. За його словами, завдання для майже півтисячі добровольчих охоронців – стежити за порядком за межами дільниць. Нині вони з міліцією влаштували спільні патрулювання, стежили, щоб поблизу виборчих комісій та у приміщеннях не було сторонніх осіб і підозрілих предметів.
Ми будемо співпрацювати тісно з працівниками міліції, виявляти, якщо будуть правопорушення які. У нас є люди, ну, називаємо їх інформатори, да? Ми будемо відповідно говорити працівникам міліції і реагувати на ці дії.
Майже половина округів Донбасу не зможе проголосувати. Туди не привезли бюлетені, повідомляють у ЦВК. Вибори не відбудуться у 9 округах із 21 в Донецькій області та у 6 з 11 у Луганській. Вони розташовані у Донецьку і в Горлівці, Шахтарську, Макіївці та Старобешевому на Донеччині. Без бюлетенів також округи в Луганську та Красному Лучі, Краснодоні і Алчевську на Луганщині. Бюлетені не передавали і в жоден із 12 округів окупованого Криму. За законом до парламенту обирається 450 народних депутатів. Половина з них іде по мажоритарних округах. У нинішній ситуації мажоритарку представлятимуть не 225 нардепів, а максимум 198. Бажання є, але страшно, так кажуть кримчани, які хочуть проголосувати на виборах до Верховної Ради. Це переважно кримські татари. Вони бояться, що окупаційна влада не пустить їх назад. І згадують досвід президентських виборів.
Я сам не поеду, потому что я знаю, тогда я 100% меня сюда не запустят. Я ездил на выборы, которые проводились президента в Херсонской области, и знаю, сколько времени мы потом возвращались, проходили эти КПП.
В мае месяце мы ездили, голосовали. А тогда мы активно и писали письма, обращались и в избирательную комиссию, и к исполняющему обязанности президента Украины, в Верховную Раду, с тем, чтобы жителям Крыма, гражданам Украины, желающим проголосовать, была бы упрощенная система без предварительной регистрации. Поскольку это достаточно дорогое удовольствие, намного сложнее становится жителям Крыма участвовать в подобных процессах.
Проголосуєш – залишимо без пенсії. Листівки з такими погрозами знайшли мешканці міста Рубіжного на Луганщині. Повідомлення про це надійшло вранці до чергової частини Рубіжанського міськвідділу міліції. Йдеться на сайті обласного УМВС. Зо дві сотні папірців за підписом терористичної організації ЛНР розповсюдили на трьох вулицях міста. До наляканих людей виїхали оперативники. Тих, хто поширював листівки, шукають. 10 українських військових поранено на Донбасі. Про такий підсумок минулої доби повідомив речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики передислоковуються і стягують сили до Донецького аеропорту, який перебуває під контролем української армії. Про події в зоні АТО Віталій Бакуменко.
Ситуація на блокпосту біля селища Сміле на Луганщині спокійна, обстрілів не зафіксовано, повідомляють у РНБО та штабі АТО. А бійці забезпечені усім необхідним.
У наших військових достатньо зброї, боєприпасів, щоб відбити можливий напад. У разі необхідності підрозділи Збройних сил України готові надати підкріплення захисникам цього блокпосту. Для цього сформовані резервні бронегрупи.
Захисники блокпоста в оточенні і не мають їжі. Про це першим розповіла дружина одного з військових, який зараз служить під Смілим.
Їжа ще не головне, у них немає води 4 дня. Там є ранені, чоловік 15, напевно, ранених. Вийти вони не можуть, бо вони в оточенні козаки кубанські і чеченці.
На півдні Донецької та Луганської областей активність терористів знизилася, повідомляють у РНБО. Водночас військові зафіксували переміщення живої сили та важкої техніки бойовиків у напрямку Дебальцевого та Донецького аеропорту.
Сили АТО вживають заходи для нейтралізації неконтрольованих терористичних збройних формувань, забезпечують безпеку мирних мешканців на територіях, що звільнені від бойовиків. Ми у посиленому режимі несемо службу з охорони громадського порядку.
Протистояти терористам збираються і партизани. Так називають себе люди в масках, які виклали в інтернеті своє звернення до російських найманців.
Мы не армия и не нацики. Мы народ Донбасса. Нам уже эти качели политические между Украиной и Россией вот здесь вот сидят. Мы на своей территории. И каждый куст, каждое дерево работают на нас. И пока вы будете тут, пока мы просим, уходите с нашей земли. Если вы не уйдете, то все, что находится возле вас, будет взрываться и гореть.
Присутність росіян на українській території підтвердив депутат Держдуми комуніст Казбек Тайсаєв.
Вы знаете, наши военные Российской Федерации делают все для того, чтобы
Побував у Донецьку і пообіцяв бойовикам підкріплення.
Комитетом по обороне, и не только комитетом по обороне, но и министром обороны Сергеем Кужугетовичем Шойгу делается все в рамках тех возможностей, которые сегодня есть у Российской Федерации, и даже больше того, что они могли бы делать, делают. Я думаю, что эта помощь будет только нарастать.
Напередодні виборів підрозділи сил АТО перевели на посилений режим несення служби. Про це повідомив речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. Пообіцяв, що українські військові зроблять усе, щоб на визволених територіях Донбасу виборці безпечно проголосували, а члени комісії порахували голоси. Віталій Бакуменко, Перший національний.
Голова люстраційного комітету Дніпропетровщини знайшлася. Про це повідомили в обласному УМВС. Таміла Ульянова зникла позавчора. Її викликав з офісу чоловік, який назвався працівником прокуратури. Після того її не бачили. Міліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Але напередодні жінка подзвонила близьким і повідомила, що з нею все гаразд. Слідчі її допитали та шукатимуть викрадачів.
С ее слов, ее высадили, она с ближайшего телефона связалась с близкими, сообщили в милицию. Ее удерживали незаконно. Идет следствие, она жива-здорова, физически не пострадала.
За парламентськими виборами будуть спостерігати 14 депутатів Європарламенту. Вони зустрілися з представниками українських громадських організацій. Говорили про проблеми голосування на Донбасі.
Я, як європейський політик, дуже потерпаю від того, що відбувається на Сході, і люди, які захочуть проголосувати, зможуть це зробити, якщо тільки будуть ризикувати життям. Для мене це неприйнятне. Це вперше з 2004 року, відколи я спостерігаю за ходом виборів в Україні, такий величезний тиск на виборчих дільницях на Сході.
112 виборчих дільниць відкриють для голосування українців за кордоном. 6 у Росії, 5 у Німеччині, по 4 у Польщі та Канаді, по 3 в Італії та Іспанії. В інших країнах проголосувати можна буде на одній-двох дільницях. У королівстві Іспанія, за офіційними даними, проживають 87 тисяч українців. Як там готувалися до позачергових парламентських виборів, бачила Ірина Віноградова.
За цими воротами шматочок української землі в королівстві Іспанія – посольство України. Тут майоріє український стяг і ростуть справжні гранати. У цьому посольстві одна з виборчих дільниць Мадрида. Тут голосуватимуть українці. Надзвичайний і повноважний посол України каже, на президентських виборах віддати свій голос сюди прийшли майже 4 тисячі українців. Організувати роботу дільниці допомагали волонтери та активісти.
Дільнична виборча комісія буде складатися майже у повному складі з членів попередньої виборчої комісії, які вже мають досвід відповідний, і досвід тих волонтерів, цих громадських організацій, які допомагали власне організації цих попередніх президентських виборів, будуть залучені і будуть допомагати нам на виборах парламентських.
Сергій Погорельцев показує залу, де голосуватимуть. Усе необхідне тут уже є. Стіл для виборчої комісії, кабінки для голосування.
Вже ви бачите, встановлено кабінки, здійснили ревізію всіх виборчих скриньок, обладнання, яке потребуватиме виборча комісія для здійснення своєї роботи.
Кабінок 6. Та цього достатньо, каже посол.
Кабінки, вони встановлені, обладнані у відповідності до діючих норм, тобто все, що має тут бути, є. Є ці шторки, які закриваються, коли людина заходить всередину. Є олівець чи ручка, щоб зробити відповідну позначку.
Є у залі берегиня, каже посол, це ікона Богоматері. Її посольству подарував отець Олександр, український священик, який служив у Мадриді.
Він брав участь у подіях на Майдані, служив молебні, брав активну участь у захисті українців на право вибору і подарував нам цю чудову ікону.
Вона тепер берегиня, так?
Так.
Ірина Віноградова, Дмитро Бабак, Перший національний.
Іронічно про гоніння. В інтернеті з'явилася нова пісня Андрія Макаревича. Музикант співає про те, як його цькують у Росії за його незалежну громадянську позицію та як на це реагують люди. Уривок аудіозапису ми можемо зараз послухати.
На прошлом и настоящем отныне одна печать. Ах, как неудобен молчащим тот, кто не сумел смолчать. Смолчать не хватило силы, а им-то хватило сил. Ну что ты распелся, милый? Но кто же тебя просил?
В Італії люди протестують проти трудової реформи. На вулиці Рима вийшло близько мільйона людей. До столиці з регіонів прибули 2,5 тисячі автобусів. Із Сицилії прийшов корабель, прилетіли два додаткові літаки. Серед учасників маршу студенти, держслужбовці, безробітні та пенсіонери. Вимагають соціальних пільг, безкоштовної освіти та медицини. У вересні уряд Маттео Ренци оприлюднив програму трудової реформи. За нею соціальні виплати будуть скорочувати.
Прем'єр-міністр мусить будувати нову ідею нашої країни. Вона повинна базуватися не на експлуатації людей, а на інвестиціях, дослідженнях та оновленні. Потрібно разом створювати світ, у якому не буде перерозподілу благ і не буде перешкод для того, щоб вкладати кошти та сили в Італію.
Sono un figlio della fine dello Stato sociale.
Я дитина колись заможньої країни, яка нині занепадає.
La cosa che fa più male è che non sono un caso, ma sono la regola.
І що найгірше, я не виняток, а швидше правило, маленький фрагмент великої мозаїки, представник покоління, яке зіштовхнулося з самотністю, сумною пасивністю.
Una delle minuscole tessere frammentate che compongono il mosaico di una generazione costretta alla solitudine, alle passioni tristi e alla disillusione, che ha smarrito.
Я з покоління, яке втратило надію на майбутнє.
Політ зі швидкістю звука. Віце-президент компанії Google Алан Юстас побив світовий рекорд зі стрибків із стратосфери. Він шугонув донизу з висоти понад 41 кілометр і розвинув швидкість 358 метрів за секунду. Чим іще здивував сьогодні світ, розкаже Леся Красун.
Топ-менеджер компанії Google, 57-річний Алан Юстас, надумав стрибнути зі стратосфери ще в 2011-му. Щоб мрія здійснилася, екстремалу знадобилися 3 роки посилених тренувань. І ось чоловік піднявся на висоту понад 41 кілометр на спеціальній кулі з гелієм. Підйом зайняв 2 години, а от спуск був значно швидшим. Юстас торкнувся землі після 15-хвилинного карколомного падіння. За цей час він розігнався до понад 1300 кілометрів за годину, а це більше за швидкість звуку. Попередній рекордний стрибок зі стратосфери належав австрійцю Феліксу Баумгартнеру, який 2 роки тому шугонув донизу з 39 кілометрів.
У Швейцарії підвісний міст сполучив дві гірські вершини. 100-метрова переправа зможе полоскотати нерви будь-якому шанувальнику гострих відчуттів. Річ у тім, що підлога та бокові панелі мосту зроблені з прозорих скляних пластин. До того ж, сама конструкція постійно погойдується на вітрі. Одночасно ступити на хитку стежину між закрижанілими горами зможе 300 людей. Однак поки що в тестовому режимі гуляти під хмарами можуть лише 150 туристів. Будівництво скляного мосту коштувало 1,5 мільйони євро. Серіал про життя тварин. У найвіддаленіших місцях парку Ману встановили понад півсотні камер спостереження. Їм вдалося зняти десятки рідкісних тварин, які зазвичай людям на очі не потрапляють. Це мурахоїд з родиною, червонокнижні пуми та ягуари. Парк Ману – один з найбільших у Латинській Америці та найбагатший у світі за кількістю видів. Трапляються тут і невідомі людям мешканці. Так, нещодавно були відкриті нові види рептилій та комах. Отже, господарі парку сподіваються, що в об'єктиви камер потрапить хтось небачений раніше. Леся Красун, Перший національний.
Від найперших до найсучасніших у Києві вивели на парад 10 трамваїв різних часів. Серед них були й дуже рідкісні. Востаннє їх виводили на рейки разом 22 роки тому. На трамвайному променаді побувала Єлизавета Щегель.
Найпопулярнішою моделлю на сьогоднішньому святі є так звана конка. Саме вона курсувала Києвом у 1890-х роках.
А цей красень був піонером не тільки на столичних вулицях, а й взагалі у Європі. Перші трамваї возили коні, потім вони працювали на парі, зараз на електротязі.
Оплески! І ми вітаємо трамваї, які беруть сьогодні участь в нашому параді.
Так виглядає еволюція київського трамвая. Перші конки перевозили лише 22 пасажири, зараз до 200 людей. Тут можна побачити і вагони радянських часів. А закриває караван трамвай вітчизняного виробника.
В Києві є 400 трамваїв, які обслуговують 22 маршрута. І щорічно київський трамвай перевозить 150 мільйонів пасажирів.
Олег Островний працює водієм у Дарницькому депо вже 15 років. Каже, що останнім часом трамваї стали кращими.
Качество более комфортные. Нормально они в эксплуатации. Изготовляются на заводе «Киевпастранс». Это, как говорится, наше производство.
На виставці усі охочі могли посидіти в кабіні водія, якого колись називали вагоновожатим, і сфотографуватися в ретро-салоні.
Многие города, где уже даже более современный транспорт развит, они специально сохраняют трамваи как часть своей истории, то есть как такую фишку.
Єлизавета Щегель, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Ну і нагадаю, що цієї ночі Україна переходить на зимовий час. 26 жовтня о четвертій треба перевести стрілки на годину назад. Або зробити це, лягаючи сьогодні спати. Зимовий час врахували у квитках національні компанії-перевізники. Укрзалізниця завчасно відкоригувала графіки руху поїздів. Щодо авіаквитків, то приліт у них завжди вказано за місцевим часом.
У терористичній організації ДНР теж міняють час на донецький. І він не відрізняється від московського. Те саме наказали зробити і бойовики терористичної організації ЛНР. Перейти на донецько-московський час жителі захоплених територій мають о третій ночі в неділю. Для цього нічого робити не треба, достатньо просто не переводити стрілки. Живіть за правильним часом, щоб не прогавити марафон «Україна завтра». Він стартує на першому завтра, власне, о 18:30. Ведучі Інна Москвіна та Ілона Довгань обіцяють результати екзитполів, трансляції з ЦВК, виборчих дільниць, штабів політичних сил, а також найцікавіших гостей у студії. Від Майкла Щура коментарі для інтернет-спільноти на нашому каналі на YouTube. Ну а від мене лише найсвіжіші новини. Не пропустіть з 18:30 до 23:00. До завтра.